Смертельна Д Т П. В Івано-Франківську керманич легкового автомобіля Б М В вчинив наїзд на сімдесятиоднорічну мешканку Івано-Франківська. Жінка від отриманих травм загинула на місці.
Керманич автомобіля Б М В тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, мешканець Полтавської області, здійснив наїзд на жінку-пішохода. Остання переходила проїзну ділянку дороги в межах нерегульованого пішохідного переходу. В результаті аварії сімдесятиоднорічна мешканка Івано-Франківська загинула на місці події. Поліцейські перевірили керманича на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий.
Також минулої доби в Надвірнянському районі тридцятирічний водій не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де й зіткнувся з автомобілем.
Прибувши на місце події, поліцейські встановили, що на ділянці автодороги Н нуль дев'ять сполучення Мукачево-Львів С М Т Делятин тридцятирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сімдесят чотири, мешканець району, рухався в напрямку Яремча. На повороті дороги водій виїхав на зустрічну смугу руху, де боковою частиною автомобіля зіткнувся із зустрічним автомобілем марки Hyundai. Останнім керував п'ятдесятирічний мешканець Надвірнянського району. Внаслідок Д Т П пасажири автомобіля ВАЗ дві тисячі першого року та двотисячного року народження, мешканці Надвірнянського району, від отриманих травм загинули на місці події. Керманича даного транспортного засобу та його пасажира дві тисячі третього року народження, жителя Заріччя, доставлено до лікарні.
За фактами двох Д Т П поліцейські Прикарпаття розпочали кримінальні провадження. Ліліана Іванійчук, Андрій Буцяк, телерадіокомпанія РАІ.